Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, долучається до марафону «Єдині новини». Пане Олексію, наші вітання.
Доброго ранку.
Протидія маніпуляціям щодо внутрішнього життя України, про що говорив президент України після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. А хотілося б дізнатися, чи взагалі як багато можливостей є на даний момент у Росії займатися саме такою діяльністю, окрім, звичайно, ракетного енергетичного терору, про що ми далі поговоримо.
Ви знаєте, що, на превеликий жаль, Росія мала і маніпулювала дуже великими процесами, які відбувалися свого часу на, на території нашої держави. Завдяки нашому президенту Рада нацбезпеки і оборони стала приймати жорсткі рішення по відношенню до тих людей і до тих інституцій, які тут лобіювали російський світ. Чи закінчена ця робота? Ще ні. Ми ще працюємо, є ще над чим працювати. Я хотів би всім е, нашим телеглядачам повідомити, що ми не збираємося зупинатися, і якщо будь-яка установа, будь-які громадяни будуть шкодити державам нашим національним інтересам, рішення будуть прийматися миттєво. І немає значення, от, в якій установі ви працюєте, чим е, ця установа займається. Якщо такі е, випадки будуть зафіксовані, а зараз іде дуже багато процесів, дуже багато питань у нас на сьогоднішній день є, особливо у Службі безпеки України, в інших інституціях, рішення будуть прийматися незалежно від е, будь-яких речей.
Пане Олексію, на зло усім ворогам ми приводимо до ладу нашу енергетичну систему, однак все одно зберігається ймовірність масованих ракетних ударів, які вже були до цього. А Україна, українська влада просить допомоги швидкої, зокрема, це надати якомога більше генераторів. Ви, в свою чергу, називаєте інший вихід із ситуації. Озвучте його, будь ласка, зараз.
Ну, дивіться, якщо б у нас була спроможність наносити ворогу е, атаки відповідній відстані, от, повірте, оця би ситуація, в, в них би був клопот, в який спосіб їх державу там унебезпечити, для того, щоб у них було світло, для того, щоб у них були мости, дороги тощо. Те, що робить на сьогоднішній день Російська Федерація, вона виходить за межі військової операції, це вже має зовсім іншу назву, це є геноцид нашого народу. От, вони повторюють, нічого нового Московія не вигадала. Як свого року в тридцяті роки вони робили тут голодомор, зараз вони мають велике бажання знищити наше населення. Але я можу вас запевнити, що такого не буде. Що б вони там не робили, перемога обов'язково буде за нами. Я хочу звернути, звернути вашу увагу, що останнім часом партнерів наших, справжніх партнерів, кількість починає збільшуватися. Вони вже розуміють, що шанси у Російської Федерації виграти цю війну нуль. От, і нам багато країн починає в цьому випадку допомагати. І я думаю, що завдяки нашим партнерам, завдяки е, нашим Збройним силам, от, ми вистоїмо обов'язково, треба трошечки ще почекати.
От, до речі, щодо е, цього геноциду ракетного і енергетичного, е, про імовірність нових масованих атак ворога хотілося поговорити. Нещодавно заступник керівника Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький повідомив, що зменшується кількість ракет у Росії, а деякі спеціалісти кажуть, що нас все ж таки очікує там ряд інтенсивних обстрілів і, наприклад, щоб повністю покласти українську енергетичну систему, не виключають, що буде достатньо там чотири-п'ять разів здійснити отакі масові ракетні обстріли. А чи варто сподіватися взагалі, що у них закінчуються ракети? Чого чекати найближчими днями, пане Олексію?
Я хочу сказати, що маєте рацію, коли кажете генерал Скібицький, потім ви кажете деякі спеціалісти. От я би дуже хотів, щоб ці спеціалісти називали свої, на, називали свої ім'я по батькові, от, і тоді б ми могли розуміти, що вони б мали нести відповідальність.
Але я розділяю, я розділяю.
Я звертаю увагу, що на початку цього тижня от, в деяких засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що вони там мають сотні тисячів тих ракет, які нас будуть кошмарити там тисячі років тощо. Я хочу, щоб попередити всіх, дуже обережно відноситись до інформації. От. Я не хочу використовувати слово сполучення «фільтруйте інформацію». Я хочу сказати, дуже обережно аналізуйте інформацію. На сьогоднішній день Російська Федерація займається величезним вкидом в наш інформаційний простір. В нашому інформаційному просторі так само зараз точиться війна. І я ще раз хочу попередити деяких діячів, які там починають викривляти інформацію, яка не відповідає дійсності. Ми маємо спиратися з вами тільки на офіційну інформацію, яку дають особи, які мають відношення до сектору безпеки і оборони. Фахівці, які називають себе військовими експертами і не вилазять з екранів телебачення, з ютубів і з інших речей, я би хотів, щоб вони чітко усвідомили, що вони мають користуватися тільки перевіреною інформацією, яка надається відповідними службами. Те, що стосується атак. Звертайте увагу, що це очікування, воно так само небезпечне, коли люди ставлять, що завтра, післязавтра, сьогодні, давайте, починають через меседжери відправляти там величезну кількість повідомлень. От, я хочу всіх заспокоїти, дивіться, коли буде ракетний обстріл, влада обов'язково вас про це буде повідомляти. Не треба жити постійно в очікуванні якихось неприємностей. Живіть своїм життям, яким воно і так складне, для того, ви ж, для того, щоб ви ще постійно думали про те, що зараз от буде летіти та ракета. Ви знаєте, що є система оповіщення, вона працює, от вона неодноразово довела вже свою здатність. Звертайтеся тільки до офіційних джерел. Те, що стосується вашого питання, чотири-п'ять обстрілів масованих, і вони покладуть нашу енергосистему. Дивіться, вони знищенням нашої енергосистеми займаються вже останні два-два з половиною місяці. Розуміємо, що це для нас складне завдання, непроста ситуація. Спадок минулого від радянщини, який в нас ще лишився, коли була централізована максимальна вся ця система, от, після цієї війни він, звичайно, відійде, скажімо так, в інший бік. Сьогодні вже фахівці займаються питанням е, щоб зробити в такий спосіб, щоб в ніякому разі світло не, не вимикалося у наших громадян. Але зараз ситуація складна, ми це не приховуємо. Чи будуть атаки? Так, вони будуть. От. Чи витримає наша система? Ми робимо все для того, щоб вона обов'язково витримала. І президент вчора проводив з цього приводу ще одну нараду. От, такі наради проводяться щодня. От, тримаємо руку на контролі, але ситуація не, та, не така проста. На превеликий жаль, ми не можемо унебезпечити сто відсотків збиття цих ракет. Хоча я можу зауважити, коли починалася війна, ми збивали спочатку двадцять, тридцять, сорок відсотків. На сьогоднішній день Збройні сили і за допомогою наших партнерів, тих приладів, які ми отримали, на сьогоднішній день цей показник іноді складає вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Але на сто відсотків ми не можемо, на жаль, поки що гарантувати.
Система витримає, ви кажете, люди точно витримають, тому що вони незламні.
Так, Олег...
Ну, це з огляду на те, як кожен себе веде і спілкуючись із нашими людьми.
Угу.
На, наші люди витримають все.
Олексій В'ячеславович, у даному контексті наших людей, всіх нас з вами, хвилює єдине питання – це коли Російська Федерація понесе усю відповідальність за всі ті злочини, які вона коїть на території нашої держави.
Тому що це наші люди.
У нас працює вже місія по фіксації, працює робоча група. Вже Європейський Союз пропонує створити спецсуд для розслідування злочинів Росії проти України. Про це заявила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і вона переконана, що Росія має заплатити за свої жахливі злочини. Єврокомісія пропонує створити спеціалізований суд за підтримки Об'єднаних Націй для розслідування та покарання російського злочину. Ну і також Кремль має заплатити фінансово за руйнування, які спричинив. Збитки, яких зазнала Україна, вже оцінюються у суму у шістсот мільярдів євро.
Ми маємо засоби, щоб примусити Росію заплатити. Ми заблокували триста мільярдів євро резервів Російського центрального банку та заморозили дев'ятнадцять мільярдів євро грошей російських олігархів. За короткий час ми можемо створити разом із партнерами структуру для розпорядження цими ресурсами для їх інвестування. Тож після того, як санкції будуть скасовані, ці ресурси будуть використані таким чином, щоб Росія сплатила повну компенсацію за шкоду, яку вона завдала в Україні.
Олексій В'ячеславович, який має бути механізм взаємодії нашої української сторони із західною підтримкою, західною роботою от по треку створення спецтрибуналу?
Ви знаєте, що ми відпрацьовуємо ці питання, починаючи майже з першого дня війни. От тільки на цьому тижні наш генеральний прокурор знаходиться за межами нашої країни, Великої Британії, займається цим питанням. Міністр юстиції знаходиться в спілкуванні з нашими партнерами. Всі безвиключно працюють над цим питанням. Компенсація буде обов'язкова. Єдине, що хотіли би сказати, на превеликий жаль, ті діти, які вбили росіяни, ті літні люди, жінки, чоловіки, які вбила ця мерзота, от ми їх єдине, що не зможемо повернути до, до життя. Оце, оце те, що не може вимірюватися грошима, не може вимірюватися якимись речами. Має бути покарана Московія, Росія і все їх керівництво, вона має сидіти на лаві підсудних. Я хочу звернути увагу, що коли росіяни хочуть зробити вигляд, що вони до цього не мають ніякого відношення, ну, знаєте, це така ситуація. Повертаючись до ситуації після Другої світової війни, я хочу нагадати, що деякі країни німцям взагалі забороняли в'їзд на свою територію, забороняли працювати на своїй території. От. І я більш ніж впевнений, що до відношення до росіян будуть введені такі ж самі, скажімо так, от, речі, тому що мають нести відповідальність за все те, що вони там почали робити крайні двадцять років.
Пане Олексію, на сам кінець, напередодні кандидатка Гаагського трибуналу Скабєєва гранично відверто виклала таку поточну концепцію Кремля. Раптом щось станеться, наша країна не зможе здобути перемогу, тоді винними будемо всі, сказала вона. І навіть Маргарита Симонян, це ще одна її поплічниця, зауважила, що навіть кремлівський двірник буде теж на лаві підсудних. А, а що, що змінилося в кремлівських методичках, що вони почали ось такі тези просувати для, ну, зрозуміло, що для громадян, для, для стада, для того, хто дивиться цю всю так, ну, інформацію, яка подається пропагандистами. А, тобто це готують до стадії прийняття чи намагаються навпаки залякати? Ну, тобто або ж тюрма, або смерть.
Ну, вони хочуть, вони хочуть режим Путіна, усіх цих терористів поєднати повністю, весь народ хоче з'єднати в єдину систему. Кажуть, що ми знаходимося в єдиному човні, і тому всі будемо нести за це відповідальність, і тому війна має бути от, так звана народна, велика, от, за правду. Це, це стара історія, коли ще з радянських часів це були наративи, що ми спільно, коли життя е, можновладців відокремлюється від життя простих росіян, це коли прості часи. А коли треба відповідати, то вони хочуть їх спільно забирати до себе, як вони на сьогоднішній день там десятками, сотнями тисяч пхають їх там на Бахмут, на, на інші напрямки, і наші хлопці і дівчата, які боронять нашу країну, мають їх там перемелювати. Ось, це така, знаєте, пропагандистська машина працює. Але я хочу звернути увагу, що коли вони почали, це вже десь два тижні ми відмічаємо, такі наративи у них пішли. Коли вони почали розуміти, що їм треба вже готувати до поразки от, своє суспільство, вони починають, тут дві є теми. Підготовка, скажімо так, до єднання до такого, потім буде ще такий масовий порив, от, а потім буде розуміння, що перемоги на території нашої країни вони отримати не можуть, і вони готують в тому числі своє, своє суспільство до поразки, яка обов'язково буде Російської Федерації.
Так, буде обов'язково. І тут теж потрібно зауважувати, що карати потрібно не тільки Путіна, а й колективного Путіна, тобто Росію в тому числі, яка є причетною до цієї війни. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, долучався до марафону «Єдині новини». Дякуємо і рухаємося далі.